Раді вітати усіх шанувальників футболу «Металіст» проти Минаю на Ужгородському стадіоні «Авангард». Єгор Гунічев заробляє фол на фланзі. Вітенчук повертав м'яч так у небезпечну зону, у воротарський майданчик, але Дмитро Нємчанінов залишився в офсайді, і арбітри зафіксували положення поза грою.
Ну от якраз Кирило Дігтяря, звичайно ж. По-перше, 16 років нещодавно виповнилось цьому хлопцю. А давайте подивимося, як він подасть. Це штрафний. Остра подача, і м'яч пролітає повз дальньої стійки.
Знову справа стандарт. Є подача. Кемкін на виході. Не дозволив на дальній штанзі Луціву дотягнутися до м'яча. Металіст у відборі здорово зіграв. Прокопчук вийшов на перехоплення і залишив свою зону. Луців, була можливість пробивати. Він так і робив, але Богдан Чуєв підстрахував. Навішує Дігтяр цього разу висока подача. Кемкін цього разу махнув повз м'яч. Не дотягнувся голкіпер Минаю. Мораренко. Підручний. Є удар по воротах.
Ох, повз ворота.
Є удар. Знову удар Габріеля Гомеса. Знову після стандартного положення.
Гомес пробиває, і м'яч летить поруч із ближньою стійкою.
Гомес.
І другий поспіль Гомесу вдалося виграти верхову боротьбу у захисників Минаю.
Вітаємо «Металіст» з тим, що команда харківська вийшла на останній хвилині першого тайму вперед. Помилились. Відверто помилились захисники Минаю у цьому епізоді. Кирило Прокопчук.
Вакула подає кутовий. Є подача, добра подача. І нарешті удар по воротах. Дмитро Нємчанінов завдавав його.
Схоже, когось з гравців металіста м'яч зачепив, бо доведеться повторити.
Так, і зачепив суперника. Зачепив суперника, ще одна подача буде. Вакули вийшло краще подати, ніж у Корабліна у першому таймі. Кілька разів подавав Тимур. Зараз знову Вакула подає і на ближню штангу. Є удар по воротах, стійка. Ременяк влучає.
Розкішний момент Миная, щоб відігратись.
Відбиваються харків'яни. Є Вакула. Вакула. Що зробить? Переводить м'яч. Дуже здорово на Петька. Є можливість пробити. Є удар по воротах у Сергія Петька. І це удар у площину воріт. Дальній удар. Готував його Сергій Петько. Ну і пробив доволі непогано, але на місці кіпер харків'ян.
Це був справді 100% момент у Миная.
Тому що помилились зв'язка центрального захисника та голкіпера.
Подивитись.
Не порозумілись.
Просто не влучив ворота.
Не порозумілись оборонці та голкіпер Металіста. І Тарас Дмитрук дуже добре це використав. Віддав просто таки на порожні ворота Павлу Тищуку. І з лінії 16-метрової позначки пробивав Павло. І не влучив у рамку воріт. Подавав.
Ух, який удар, і м'яч летів у ворота.
Так, дуже класно.
Олександр Бандура в цьому епізоді. Максим Оріховський подає кутовий. Ще один нещодавній іменинник, йому теж 18 років виповнилось. Падіння через себе! Пробував Максим Багачанський, і ледве ми з вами не стали свідками шедевру.
Це ось вона перевага поєдинків контрольних зборів. Тут можна спробувати і ось таке. Школа Василя Кобіна в дії. Нємчанінов готує діагональ свою фірмову. Ні. Вирішив через Ременяка і добре, вийшло все. Вакула. Вакула на оперативному просторі. Є удар і блискучий м'яч Владислава Вакули.
Блискучий м'яч Владислава Вакули, 1-1. Рахунок у матчі рівний. І ось у кого є тепер після цього м'яча запитання у якостях цього футболіста. Максим Багачанський зараз в простій ситуації втрачає м'яч. Михайлів підкараулив його, Ременяк і знімає Вернатус в нього м'яч з ноги. Руки не було, на думку Назарія Дьордя. А ось він, фінальний свисток.
Ага, тепер точно все.
Після таких поєдинків можна робити багато висновків і рухатись далі.